Ви для нас є таким зразком для наслідування, тому що ви проявили цю мужність. І я завжди ставлю вас у приклад для інших. Ті, хто там нарікає, говорить, що мені важко, мені так це, я кажу, погляньте на президента.
Поки глава ПЦУ ставить Зеленського за приклад, його найближче оточення потрапляється на розкраданнях в Енергоатомі. Десятки мільйонів, фіктивні фірми, кримінальні схеми – і все це під час війни. А підлеглі самого Епіфанія в цей час працюють на іншому фронті, захоплюють храми УПЦ, десятки, сотні масових рейдерських атак.
Йому не легше, тому що він кожного дня і зустрічі, міжнародні зустрічі, телефонні дзвінки, ми не встигаємо там слідкувати практично в соцмережах.
Саме цим прикладом захоплюється глава ПЦУ. Корупційні мережі та розкрадання. Кожен працює, справді. Хтось у схемах, хтось у рейдерських атаках на церкву.